Скажіть, покажіть, в чому істинна причина того, що нема денег. Рыцарь мечей, п'ять мечей, сім кубків в минулому, великі перешкоди. Карта дьявол. Так, страх, е, страх нищеты і смертельна загроза по дьяволу. П'ять мечів, королева мечів. Ну, на вас є магічний вплив, до речі. Так. Правосуддя вийшла. По правосуддю, по правосуддю, по правосуддю це е, правосуддя, це дійсно правосуддя. Ви винні в тому, що так відбувається. Шість пентаклей, туз булав. Ви боретесь з цим вже давно, і е, тут і винні, і невинні. Е, Тут треба дивитися глибше. Напевно, ви відпрацьовуєте негативну карму за минуле життя і карму за предків рода. Бо тут вийшла карта роду, що ви пережили якесь предательство, і воно повторюється, повторюється, знову предательство, знову предательство. Вас багато раз предавали. Вісім кубків – це то,